Павло Глазовий, "Нервовий пасажир". Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокій Криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте. Як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випніть у спину. Я спросоння лізу битись, наче не свідома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома". Прокинувся пасажир той, як стало світати. "Де, — гукає провідниця, — де бісова мати? Чому мене не збудили? Не зна свого діла". Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокій Криниці стягнули гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східця чіплявся, аж до самого семафора за поїздом гнався. Таткова радість. Татко хвалиться синочком, хто б мені повірив, три годочка, а вже знає всіх тварин і звірів. Тітка книгу товстелезну дістає із шафи. Що це? Кива на зебру. Це такі жирафи, а оце осла підносить. Це таке лошадко, а оце на мавпу тиче. А, оце мій татко. Унікальний чоловік. Лає жінка чоловіка: я вару, і шию, і підлоги натираю, і каструлі мию. А він же вернеться з роботи, влізе у піжаму і дрімає на дивані, вже пролежав яму. А свекруха до невістки тихо промовляє: не чіпляйся до нього, буде тобі лихо. Хвали Бога, що сидить він у рідному гніздечку, не блукає по пивничкам, не скаче у гречку і нічого знать не хоче, крім сім'ї своєї. Таких скоро будуть виставляти навіть у музеї. Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші не мина кожної крамниці. Попросив він кухлик, той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Та какой же это кухлик съесть, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови, має бідна язика та не знає мови. Неправильна опера. Довелося перед святом Федорові і Катрі побувати на виставі в опернім театрі. Катря сердиться, такого в житті не буває. Засадив у целу жінку і стоїть, співає. Зарядила, каже Федір, є про що балакать. Він ще й не раз ожениться, чому йому плакать?